Ну, коротше, ми. Це друга частина, як ми тут ганяємо. Ми так побачили, що ми вже довго трошки знімаємо, тридцять хвилинок, це ого-го. Ну, відео десь вийде на хвилин так двадцять п'ять.
Мене Діма скринь, щоб знімати відео по шість годин.
<laughs>
І не Діма Кріпер, який знімає відео по, по дням.
Ми не растери, які знімаємо той. О.
Знаєш, Кріпер, Кріпер двадцять чотири алмаз тупіця, лише він там взяв відео на, на чотири дня підряд. І одної склеєчки там навіть нема. Що, на що я там зупинився? А мухобійка?
Та ми тут той, ми ж мухобійку, лут.
Мухобійка вообще, такий лут. Мухобійка сам.
Ми по лут приїхали. Ну я по, ну я по лут, а ти по мухобійку.
Мухобійку. Зараз я тобі Р П Г дам. Хочеш?
Ні, не хочу. Не треба, дядя. Я не обертаюсь, бо мені страшно.
Ти не обертаєшся.
Добре, поки що немає. Зараз знову обернусь, чи є.
Остановись, бейба. <laughs>
А там їда є, до речі, бо я хочу їсти.
Нема.
Ну то...
Йдемо далі, зараз не йдемо.
РПГшку.
Дивись, ва, я знайшов! Дивись, ще одну мухобійку знайшов.
О, ні, не надо, дядя, я розумію, що ти хочеш.
О! Вона якась бракована.
Поїхали.
Вона якась бракована.
Хух, ну що ж, готовий? Вринь.
Та двері, чекай, двері не можу закрити.
Вринь, вринь, нь, нь. Вау.
Так, так стало.
Мені здається, що вона скоріше стартує.
Ганяй. Скоро ціль буде виконана, давай.
І ще пару метрів. І все.
Пару сантиметрів.
І все.
Все, ціль виконана.
Ну, дальше п'ять тисяч.
Тепер далі. Ні, тільки п'ять тисяч. Ну, давай п'ять. <laughs> Ладно, п'ять тисяч. Гараж, йой. Що там було?
Гараж?
Ельфова вежа.
Реально? Nice.
А ще ельфова вежа.
А, ні, який гараж це? О, як вона дріфтить, до речі. Коли вручну.
Да, йдемо. Ну, все там. Нічого інтересного.
Тут нема гаража, тобі щось привиділось.
А.
Це, типу, дорожній знак був е, реклама.
А їдеш, де? А де ельфова вежа?
А вон, та в тебе мала прорисовка чогось.
А я... А! Я забув просто в той момент, коли був облив себе отою водою. Я скрутив її, все. Ну, що, коротше, там є одна бочка, якщо випити, то ну, дуже мішати грати.
А чекай, скільки там мутантів? Мені, нам треба знати. Щоб не тратити РПГшку.
Один.
Ну то чекай, а ти пестик взяв?
Один.
А, я беру.
Я, од, два, три, три мутанта.
Три?
Ти, та.
Я вже лечу. Е, на мене, на мене, на мене.
Давай.
Айна.
Торнадо. Ві- Звали, звали.
Я не можу.
В машину сядь.
Ай. Що ти чого робиш? Типа я ламаю?
Пі- Він підкурений, ні, він, він не може ламати.
Зараз так йому дам свою шляпку. Ано! Розійш... А.
Ідем їсти, у мене мало їди.
Я теж оболдів. О! Дивись, яка якась нового кольору мухобійка.
Сральник.
Опа, сральник.
Хто поп'є, хто поп'є.
О, шоколадка, шоколадка, шоколадка є вон тут.
Ну, то їж шоколадку, а я перчик з'їв. Поїхали. Акуратно.
О, тут дизель є.
Бери іншу мухобойку, я думаю, що вона сильніша.
Тож так думаю, де вона? Я не вижу її.
Чер... Червону?
Та.
Не видів.
А!
А вон. А ні, то кирпич.
Кирпич.
Нема, короче.
Цегла.
Бери.
А, ні, я, я, я її мушу взяти. По суті, Ейнштейна вона кудись відкинулась.
Н-
Куда?
Не будь дуже сильно мудрим.
Байдуже, я не йду, вона може бути ліпшою в сто разів. Так гепну, що він всі помре сразу.
Так, і що у нас куча бензолому?
Так, треба приблизити.
Приблизно чотири.
Ага, вона тут була тут, якщо, по суті, я пройшовся по неї. Вона відскаче сюди, сюди. Коротше, ой!
Вона в торнадо могла зайти. Та-та, воно йде. Все, поїхали.
Так би до нас йде.
Та.
Ай, байдуже, сокира так ліпше. Кубійку не забуваємо. Встань! Все. Блін, прокакав тут. Я дивився підлогу, чи де там кубійка може бути. Кубійка.
Ціль три тисячі метрів зроблено. Ну, на ціль вообще-то п'ять тисяч, але це теж така.
Не фухри, як кажуть. Коротше, немало.
Не знаю, де- дивився ютуберів, вони доїжджали до. Ледве-ледве доїжджали до тисяч.
У мене тут до трьох тисяч, так що поставте лайки наліво.
Е, збоку, збоку, видиш?
Та, наліво. Капець я задрифтував, так що що там є? Там є бутилка. Там є щось би.
А, там є бензовоз.
Блін, син. Давай, давай, стріляй.
Е, Мухобійчка!
Ти не вмієш не користуватися, дай сюди.
На.
Береш такий. Ой, блядь.
Ззаді!
Та я вижу.
Хоро.
<laughs> Тільки звук був, так треба користуватися. Що?
Що у нас тут?
Це газ.
Газ нуль цілих дві десятих літра. Вау.
Пс. Все, не, не потрібно. Вау, блін. На, попей.
Поїхали.
Шрек.
Поїхали.
Та їдемо. Кубіка зі мною їдемо. <laughs> Така, така при смерті шльопнув сильно.
Ну, дивись, ми вже не можемо вбивати, бо у нас, типа, максимум, що лишилося, це динаміт.
І мухобійка.
Ну, дивись, мухобійку трошки довго.
Така.
У тебе скільки хп? Нормально.
Мене? У мене файно нема. Я й заносить. Там щось спереді. А, то банер, ні? Чо?
Ні, а та. Чи, ні.
Банер.
То машина?
То банер.
То банер з машиною?
То банер?
Чи що?
Я машина. Там нема машини, то банер.
А, блін. Ні, я типу, я думаю, що банер з машиною. О, є, збоку видиш.
Справа, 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 що таке?
А, ні, це ж це ж тупа лутова, я ж забув. Видиш? Ну, мо...
А там, там теж, там дуже багато всього є, давай.
А, ні, це гаражки.
Такий гарний. Я питаю, а, тут, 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 тут застряг, ні? Що це таке? Тут є вікна.
Ходи сюди.
Давай. Там три.
Е, що по вікнах, що по вікнах? Нема?
Капець, тут всього!
У, песик.
Там навіть цукера є. Та, чекай.
Двигун, двигун.
Двигун, тут багато всього. <gasps> Сокира! Мені мрія є. А ну чекай, як зарублю зараз. Блять. Все, бачу, обработаний вже стоїть.
О, скільки тут їди.
Все швидко б'є.
Сокира? Сокира швидко б'є.
Та, дивись. Не, не. Обработав старичка. Тут є динаміт.
Так, що нам потрібно? Так, мухобойку.
Пестик! Пестик, ну багато патронів дуже.
Мухобойку ми тут кидаємо. Пока.
Двигун, якийсь новий двигун таці.
Е, двигун такий самий, нібито. Спортик. А ну покажи. Та, такий самий.
Олійка. Дізель і олійка. Це ватер.
Ну, це.
Тут і ва- О, фонарик якийсь офігенський.
Можна прикріпити.
Такий файний.
А він світить, а ну?
Та.
А, це фара, не фонарик.
Фара. О, колесо спортивне ще одне.
Nice.
Зараз будемо ганяти. Через всі наперед поставлю, кстати.
Радіатор.
Ага, це то? Це спортивне?
На, чуєш, їди, дивись, скільки тут їди.
Тихо, А, там колесо вроді забагалося.
Я зараз відбавлю.
Цибулька, цибулька, ня, батончик, ня. Все, я голодний майже. І перчик з'їм наостанок. Все, я не голодний тепер точно.
Е, дізель. Що тут? Га... О, газ. І олія.
О, червона є отака, видиш?
Газ.
Тут є червона. Та, полювалка. О, візьму тут.
Бери, там їда, тут куча їди.
Пестик, пестик є.
Е, так, що нам тут іще потрібно? Так, це теж сюди.
Це просто офігенно лутова. Просто офігенно.
Це прям моє любиме. Так.
А чого ти Р П Г?
Я зараз. Я це все зараз візьму.
Там, якщо сокира моя. Це, це, ну, це спортивне ще одне.
Тата, я розумію. Може, іще тут є спортивне? Ні, це останнє.
Що є ще? Ні, Саня, блін. Так би треба було.
Дивись, іще двигун.
Треба було фул, фул спорт.
А, це наш старий двигун. Та я не беру того, що у нас вже є.
Це що таке? Це?
А це не спортивне?
Що не спортивне? Спортивне? А, це, це старе.
Ні, чекай.
Старе.
Це спортивне?
А! А як ти крутиш?
Е, права кнопка.
І...
Вау, спортивне. А ми ж, а ми ж машину не перемалюємо.
Ні!
Ну, по... А, тут є.
Тут є.
Біла.
Тут є пара.
Тут, тут є біла.
Давай, бі- давай білу візьмемо. Тут є улій.
Давай.
А, тут газ, це газ і ватер. Це газ і ватер.
Так, беремо. О, газ. Газ. Та блін, ми зараз. Ми, походу, зараз з цієї лутової таке тут назбираємо.
Це сама ліпша лутова, думаю, навіть в цій грі.
Дізель. Так, беремо динаміти. Головне, щоб нам в жигу міс... Коротше, нам головне, щоб жигу містилось.
Мені, мені головне сокира, не знаю яка.
Ну, коротше, все, давай по...
Тут є, дивись, дивись, руль, дивись, скільки, дивись, скільки тут руль є, дивись, скільки тут руль є.
робимо повністю білу. Держави, типу. А. А, а можеш замінити?
Ні, не скільки. Так, думаю, та. Якийсь. А я не можу, ні, не можу. Він не замінюється, на жаль. Ні, ой.
У, такий звучок.
Ти плюс він ще якийсь е, кривий, наш ліпший навіть, який там сидить. Це ж таке, це. Олійка, тут є олійка трошки. нуль три літри, хочеш?
Та ні, на соліки. Ну, ми зараз зальємо.
Тут є сковорідка. А, а не можна пехатись, думаю?
А ну давай.
Я не можу. <laughs>
<laughs> Зрозумів, про що я говорив? Зрозумів. <laughs>
Ганяла!
Я, я про що й ти, ти зрозумів, про що я говорив?
Е, а ну. Ні, я не, не...
Та не б'ється, не б'ється.
А у ваза можна? Можна. А, а я можу тебе розпалити?
Не надо, дядя, не треба провіряти.
Так смішно було прям.
Е, ну все, все ми залутали.
О! Ще одна фара якась. Ні, це... Ні.
Ну там ми вже все залутали.
Це спортивна фара, це видиш просто.
Блін. Блін, вон це в нас тут луту.
У нас дивись, яка машинка тепер якась противна. Хобіка, а я прощаюсь. І треба поцьомати останній раз, ти що? Це легенда, яка пройшла зі мною, зі мною весь путь якийсь до цього. Я її все одно візьму як, лег... як пам'ятку для легенди. Ну. Що працює, видиш?
Ну, працює. Ай!
Що, ну ліпше працювати, ви що навіть працює. Ліпше навіть. На. Я теж старий, теж старичок, ні, треба діти старичка. Теж старичок.
Е, ти зголоднів трошки?
Не, я, я поїв, їх, я ще вже поїв. А, топорик! Давай.
О, а він більше наносить. Та все, все в мене, блін. Та все, я зараз подохну, ну лишись і того.
<laughs> Не подохнеш. Старичкам треба місце пропустити, видиш? Р П Г наверх. Так. А машина вже тут багато.
А, нам ж є вода. Ну дивись, то можна багажник повідкривати і в багажник, типу, засадити.
Це що? Це? Треба динаміт. Ні, воно, воно й падає.
Ні, та прям засадити назад, тип.
А. А, давай динаміт назад воно ставити. Просто, типу, так.
Що? Можемо їхати?
Та, чекай, сокирка є, це є, ми щось так якби не взяли.
Ми їду не брали, чи ми вже все поїхали?
А, ми, а ти помалював машину?
Дивись! Зелена! Зелена!
О!
Замість білої ліпше. Чи бі... Давай. М, блін.
Так. Давай білу лишимо.
Ні, я, я би зелену би взяв. Зелена, як на початку було, пам'ятаєш? О! Чи ні?
Ні, не, не малюй зелену, біло ліпше так. Біло, біло ліпше.
Вона вообще малюється?
Біло ліпше, ні, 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 біло.
Та я тобі, я тобі кажу, вона ліпша буде.
О, малюється. Або це дальтонізм.
О, ні, малюється. Ну, то вона ліпша буде.
Ну, щось біле ліпше.
Мені ця ліпша.
Хочеш їсти?
Ні, ще ні. Ну, то давай дверки білі будуть, чи ні?
Поїж. Давай, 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 ті дверки білі.
Бо ми вже трошки довго на одному місці стоїмо.
О, закар. Це, це все на кришпа.
Що?
Ми лутаємось, розумієш тут.
Давай швидко, все, байдуже, давай, просто підмалюй дверки, щоб не знаєш таких. Де тепер сюди, давай, все помалюй, швидко йдемо лутатися, це вже скучно.
Ми, типу, ми тільки одне відео знімемо про цю. Той. Все, поїхали.
А маму її розділити на частинки.
Ну, типу, я маю на увазі, що одне відео ціле, розумієш?
А буде смайлики?
Та-та-та, тільки одне відео.
А буде смайлики?
Будуть.
О, файн.
Особливо у цей, у цей момент, коли машина коло нас.
Ну, <laughs> три смайлики.
Чекай, я...
Ганяй.
він, він чогось не їде. А, я зрозумів чого.
Ох, поки дівайс файніс. Чекай зараз.
Машина зомбі апокаліпсису. Реально. А ну, чекай, тут все добре. Олійка, вода, сідаємо. І все.
Я тут. Так. Ох ти боже. Давай.
Вона не їде.
Чого воно не їде? Може, щось забагалось? Тихо, чекай. Щось, твоє щось таке.
У мене, мене дверка під текстуру провалилась.
Що у нас? Анлак, бере нову цю. Щось не так з нею, щось не так. Це таке.
Чекай, що деяке колесо якесь той відійшло?
Чекай. Во-во-во! На! Відійшло якесь, відійшло сто відсотків.
Та я тільки що той колеса е, міняв.
О, все, бачиш?
А ну давай.
А воно все одно хитається дуже сильно. Щось не так. Ну поїдь.
М, яке колесо не їде?
А! Ну, попробуй. Ну, поїдь, я подивлюсь.
Я зрозумів, може, чого. А ну топорик. Так, це я їм.
Може, з, з, може, диміти?
А, може, до речі, давай їх поставимо наверх.
Блін, пап. Що воно так хитається? Ну ні, чекай, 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 поки не їде. Всі вроді рухаються. Ну.
Блін, тікай!
Від, відкинь його!
Та не може він це.
Ти!
Як? А ти можеш реснутись? Безплатно.
Ти!
Та я, я, я згідний з тобою.
А машині капець? А машині капець?
Ем, м, м, м.
І капець?
Е, їй не то, що капець, вона вже не жива.
Я, да, я не буду рисати. Все виходить, я не буду.
Та ні, та нормально, вона тип просто той. Вона просто поржавіла, розумієш? І все відлетіло, типа, на кілометрів так шість.
Ти вийшов?
Я зараз кілометр шість і вийду, га?
Та е, я що тут винний? Все динаміт. з- А чекай, а вона. Все, літри схоронились.
Я, я хочу, мені вийдеш.
Ну добре, і ліваю я поки що.
Ура!
А, мені теж обідно за нашу машину. Блін. Як-
Але ти такий.
Рак.
Я плачу.
А вона. Вона хоч би заведеться.
Легенди, легенди помирають, все, я, я хочу навіть. О, це просте, це просте.
Це просто.
Я, я плачу.
Подивись, подивись, скільки, наскільки вона відлетіла. О.
Просто, як так можна?
Ну, блін, я, д- я хочу забрати, а воно застанулось, розумієш?
Давай хоча б білий помалюємо.
Та воно не помалюється нормально.
Чому?
Е, треба мочалку протерти.
А. Їдемо, їдемо назад по мочалку.
Куда аж на початок?
Та, ну що, приїдемо три тисячі метрів, що.
Nice. До речі, а ти знаєш, що я замітив? Спортивні колеса їм вообще все одно.
У мене питання, де цей світильник.
А то тільки один був.
Ага. Оп. Давайте я сорочку поглажу тоді.
Все, дивись, оце в нас все. Добре. У нас ще десь мала бути задня частина і передня.
Ай,
Коротше, так. Передня в нас вже є.
Це...
І задня може в гаражі.
Я вже навіть не не хочу, воно якесь некрасиве. Фу.
Я тобі кажу, ми зараз неї саску зробимо.
Все одно наржава, видиш?
Я ставлю свою жепу.
Що вона йде мочалкою потримати.
Так, ми. Давай, ставимо все, що нам треба.
Що, може бути мочалка?
Може. В любому може бути. Олія.
Добре, хоча б речі.
Став що, все, що нам треба.
Там багато чого треба.
А вона хоч би завед... Ні, то вона мала би завестись.
Я тебе беру.
Вона мала би завестися, так що. Дивись, якщо.
Що не дивитися, я не знаю, це просто капець.
Ну, все. Половину лута ми взяли. Я мастив ті динаміти, брате. Я в тебе вірю. Ласточка моя! Вона ще їде.
Ура!
Ласточка моя. Тихо. Коротше, там є недалеко від нас е, той.
Акуратно. Беремо і ставимо динаміт наверх. Статую Шрека не беремо. Давай, поїхали.
Я тебе приб'ю, розумієш?
Може бути, я тобі дозволяю.
Сокиру, в лице.
Так, дивись. Е, у нас спереду є хата. І що нам вообще потрібно? Нам потрібно задню. Так? Дивись, нам потрібно її почистити, задню поставити.
Дам туди. чотири кілометри, кстати, мене не замітили навіть.
Ага.
Ну що, біда, біда. Ага! Зато цибуля є. Чекаєм! Давай, сколько?
Е, дальше, дальше їдемо, дальше їдемо. Тут нічого нема.
Таке, це що таке? Це олійка? Це газ. Це газ і дизель. Ні.
Та ні, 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 ні. Не можна, не можна, не можна. Викинь. Я тобі кажу, ми зараз неї саску зробимо.
О, тепер зараз
Давай, я вірю в це. Нам просто дивись, нам треба знайти задню частину і олійки. Не олійки, а мочалочку.
буде така соска.
Я тобі реально кажу, ми з неї зробимо нашу малишку стару.
Та я вірю, якщо ми доїдемо далі вообще. Це якось, якось, якось дуже легко їхати.
Та ми скоро рекорд поб'ємо. Та, тип, я думав. Але то якщо їхати не спиняючись, і всякі івенти будуть, то це вже тяжко. Ну, блін, жалко мені цю, цю машину, така була файна, а я її, блін, спортив під ноль. Що, п'ять тисяч?
Там.
О, спереду щось є. Якщо заправка, там дуже багато луту. Це щось. Ш... Локація? Чи піщана буря? Заправка.
Опа. Чекай. А, а, ти видиш?
Та.
Ні, я дивлюся в машині.
Це піщана буря.
Ой. Ой.
Третій лишній.
<laughs> Правда. Ти б'єш, ні?
Я не б'юся, бо мене дамажить. Фух. Що не в файне лице?
Угу.
Я б йому дав. <laughs> Топориком по щоці.
Якщо наш меп.
Дай топорик.
Не можу.
Я не розумію топорик.
Ну, ще довго буде.
Дивись, я можу. А я не можу вийти. Ти тільки можеш вийти, як Сігма.
Ну, ось що не буде закінчитися, чекаємо.
Так. Ти жарти досі не знайшов.
А якщо воно завжди. А якщо воно тепер завжди тут буде?
А хто тут завжди буде, розумієш?
Може. А ну йди по той. Відволічи їх.
Де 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 де.
А ні, ні, ні. А видиш?
Файно.
Інший графон.
Та інший графон. Іде.
Дай сюди. Але ні, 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 не треба. Е, мочалки нема.
Має, походу, ніде не буде, ще ніде не видів мочалку.
Я видів. О, пасхалочка.
Тіть, геть, ви пси смердячі! Я буду захищати щитом!
Так, я йду нам фари помираю. Я фари поміняю.
Давай, давай, у мене щит є! Ірина, помагай, дивись! Ай, блін. Давай, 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 оп, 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 давай, давай! На щитом. Я захищаюсь. Давай, тихо, тихо, діди. У мене щит є. <laughs> Це як сумки летіли. Нема мочалки, є ці коліка. Як його запускати?
Їдемо далі, їдемо далі. Ми маємо все. Я повинен. Бо я, блін, то зробив. Я цю кашу.
Батарея. Що за батарея? Що за батарея? Тікай мене! Встань!
Нам не треба батареї, ну.
Та встань, не хочу сісти.
п'ятдесят три милі в мене. Година зараз в нашому реальному четвер. Світі четвер. Блін, а вон це може якісь гори, це якась пасхалка може в них є, як думаєш?
Пасхалка?
Угу.
тисяча чотириста двадцять вісім?
Е, спереду якесь місто. Диви!
Таке. У мене прорисовка щось не дотягує, я не розумію, що я...
Дальше їхати не можна. Міст. п'ять тисяч метрів.
О! Це...
Тих, тих.
Не впадем? Ти на що запитався?
Тут лут.
А. Правда.
Диви. Та ні, чуєш? Ми дуже. Ти хотів дуже рано виходити. Ти прям дуже рано хотів виходити. Дивись.
Може, бензин був.
Ну, літри, газ, газ. Куча, куча газу літрів. Восьм... Та на одну, на одну. Ми зараз зальємо нашу ласточку. Я надію, що ми знайдемо мочалочку, повитираємо її.
Ой, пробачте.
Слабо. І лише я зараз заправлю швидко. Але, блін, я дуже погано зупинився, до речі, ти ж це видиш.
На нашу ласточку, яка вже пережила ядерну війну.
Блін. Третю світову.
<laughs> Взривном. На неї динаміт взривався, не байдуже. Встань!
Та чекай, тут я акуратно хочу проїхати.
Але мене загубиш. Та встань!
Хоч би. Я думаю, що в тій хаті є мочалка.
Може.
Бо це хата, типа, це ніякий там не гараж.
А, що?
Я вийти не можу.
Кінець.
Реально, кінець. Коротше, е, що я хочу вам сказати? <laughs>
Я вже впав, впав. Я вже перевірив, я впав.
Тату впав, ти вийшов?
Так. Угу.
Е, ну що ж, що я хочу вам сказати, перевернувшися в тому. В автомобіль. Якщо ви хочете, щоб ми продовжили цю гру, ставте лайки, підписуйтесь. Ну, пишіть коментарі, це сто відсотків від дзвіночок, не забувайте. Напишіть, чи хочете, чи ні.
Підписку, лайки. Підписку, лайки там.
Напишіть, чи хочете, чи ні. Ну, а я пішов помирати. <laughs> Хе-хе.